Умань знову у жалобі. Ранку сьомого лютого біля Троїцького, що неподалік Дебальцево, у зоні антитерористичної операції загинув наш земляк Анатолій Слонський. Він воював на третьому блокпості, напередодні його підрозділ відбив дві танкові атаки, захопив два Урали. Старшого солдата Анатолія Слонського призвали до лав Збройних сил України у серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Проходив службу в сто двадцять восьмій механізованій горно-піхотній бригаді. Батько Анатолія, депутат Уманської міської ради Володимир Олексійович, неодноразово у складі волонтерських активістів доставляв допомогу Анатолію, його побратимам.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
сьомого лютого цього року став ще одним сумним днем для уманчан. Того дня біля міста Дебальцеве Донецької області під час виконання бойового завдання героїчно загинув наш земляк Слонський Анатолій Володимирович. Анатолій Володимирович народився двадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року в місті Умані. Навчався в загальноосвітній школі номер сім. Потім вступив до технікуму механізації. Проходив строкову військову службу у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому — дев'яносто четвертому роках. У серпні дві тисячі чотирнадцятого року був призваний до лав Збройних сил України по мобілізації Уманським об'єднаним міським Військовим комісаріатом Черкаської області і проходив службу в сто двадцять восьмій механізованій гірно-піхотній бригаді. Він був щирий і надійний хлопець, люблячий чоловік і батько, вірний друг і товариш по службі. Через кілька днів йому виповнилося сорок років. На жаль, він поліг в бою за єдність і незалежність нашої держави. У Анатолія залишилась дружина й донька. Ми, Уманська громада, в глибокій скорботі схиляємо голови перед мужнім подвигом відважного і самовідданого українця та висловлюємо глибоке співчуття рідним і близьким Анатолія. Черкащина вшановує свого героя. Від імені Черкаської О Д А та Ради передаю рідним відзнаку за заслуги перед Черкащиною.
Дорога родино, шановна уманська громада, я маю високу честь сьогодні мовити прощальне слово до свого учня Анатолія від імені педагогічного колективу Уманської середньої школи номер сім. Ці слова, Толю, тобі. Як важко, діти, проводжати вас у путь останню, яке то непомірне і важке для серця материнського випробування. Як трудно говорити і згадувати у минулім часі, та як несправедливо, що зірка життя людського молодого передчасно згасла. Ти, Анатолію, прожив свій вік короткий, гідно і щасливо. Хотів, як чоловік, як син, як батько, щоб Україна жила в злагоді і в мирі, щоб і донька, і дружина, друзі, батько, мати не чули пострілів, ні градів, ні гармати, щоб не посмів ступити ворог на рідний уманський поріг. Пішов вітчизну матір захищати, себе, на жаль, ти не зберіг. Прощай, дитино, батьку, патріоте, сину, схиляє голову в поклоні, перед тобою Умань, сьома школа рідна й ненька Україна.
Толік був моїм найкращим другом. Ми з ним двадцять п'ять років товаришували. Коли розпочалися події на Майдані, Толік пішов в самооборону і захищав наш, наше місто від цієї нечисті. Коли розпочалася весною війна, Толік пішов добровольцем, а в серпні місяці він пішов туди на фронт. Він захищав нашу батьківщину, захищав нас.
Захищав весь наш народ. І дітей, і дорослих захищав. Я пишаюся тим, що в мене був такий друг, такий герой. І хочу сказати таке: герої не вмирають. Не вмирають. Вони завжди будуть в наших серцях. Завжди. І я пишаюся тим, що Толік був моїм найкращим другом. Пишаюся. І я пишаюся його батьками, які його виховали такою людиною, патріотом нашої країни і героєм нашої країни. Царство небесне тобі, Толік.
Дорога громада, ми пишаємося Толіком, що він у нас був такий товариш. Від усіх, від усього нашого колективу приїхав я один з ним, бо всі залишилися захищати наш спокій. Він був доброю людиною, хорошим другом. Я не можу.
Слово для прощання надається голові Уманського загону самооборони Берлюку Юрію.
Шановна громада, <clears throat> події прошлого року сколихнули всю Україну, і Толік, Анатолій Слонський, не став осторонь тих подій. Він разом з нами, уманчанами, вступив в загін самооборони і намагався навести в нашій країні порядок. Разом з нами він патрулював місто, і коли лютий ворог напав на нашу країну, він не став чекати, коли ворог прийде до Умані. Пішов на фронт. Він захищав країну. Він сильний, мужній чоловік. Він гарний батько своїх, своєї дитини. Гарний син у батьків. На жаль, лютий ворог забрав його життя. Забрав нашого побратима від нас, Толік загинув. Сьогодні ми проводимо в останню путь. Всі бійці самооборони разом з ним сьогодні. І ту справу, яку Толік розпочав, ми продовжимо. Ми виженемо лютого ворога з нашої країни і наведемо порядок в нашій країні. Слава Україні!
Героям слава!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав,
Умані привіт. Мамі, мамі обов'язково, в першу чергу.
серцю лежав. Погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Кача у потисині.